Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього хорошого. Так, тут є п'ять жовтків. Щоб вони мені зверху не засохли, капаємо чуть-чуть олії на них зверху. Бо якщо так оставити, ось так, тонюсінько зверху покриваємо, то вони зверху присохнуть. І тоді мені буде до сира, вони будуть не, недобрі. Ну і тут зразу до тіста візьмемо олій. Я олій з яйцями збиваю. Жовтки ховаю в холодильник.
Нас бий.
Ось, щоб були завтра мені до сира. Ну, а яйця збиваю з олією. О! А що робити? Хочу налісників, молока нема. Будемо робити налісники. Зараз насмажимо млинців. Розіб'ємо білки з, з олією. І один жовток тут є. Ось. Ось так. Тоді додамо, в мене є вода мінеральна, газована, сильно газована. О. Зараз вілємо трошки води.
Де одне стільки. От йо.
Не бачу.
Втітись.
О. Так. Зараз розіб'ємо з водою тею. Напевно, положу, щоб вона мені не впала. А тепер додамо борошно. На тій вафельниці я ще з мінеральною водою не смажила. Не, на тій млинниці, верніше. Ще трошки докину. І все. Ще не смажила на мінеральній воді. Не знаю, як воно буде, але думаю, буде добре. Ой-ой. Та бутилка така м'яка.
Треба з країв обтягнути муку. Нікого не заставляю так готувати. А то там за борщ мені понаписували, що хто таке буде готував. Я нікого не заставляла, я показувала, як я для себе готую, а не для когось. Так що і тут готую для себе. Певно, ще чуть-чуть муки докину, щоб всю воду виляти. Бо там я сьогодні стрім вела, казала, що хочу налісників на мінеральній воді. І мені Оленка пише, що хоче, каже, зніми відео, як ти будеш колотити на ту млиницю. О. Як ти будеш робити, покажи все процес. Кажу, добре, покажу. Ось так. Усе. Розколотила я свої налісники. О. І будемо зараз смажити, покажу, які вони виходять. Так, беремо з великої миски, наливаємо оцю тарілку, що в ню мачаємо млиницю. О. І будемо зараз смажити наші налісники. Для тих панів, що казали, що в мене фартушок сивий грязний. Людочки, то сива окраска. Я вам серйозно кажу, він попраний чистенький. Кожен раз пишуть, попери, бо він тебе сивий. Він сивий такий є. Ясніше сиве, темніше сиве і ще темніше сиве. Три кольори сивих. То що мені його в хлорку вкинути, щоб був білий, чи як? Так, зараз хай нагріється. Так. Беремо, мачаємо.
І піднімаю. І воно собі смажиться. А я сиджу, чекаю, коли воно посмажиться. Тоді перевертаю. Можна не перевертати, а можна перевертати, хто як хоче. Я весь час перевертаю чуть на одну сторону. Воно вже зверху все сухеньке, але я перевертаю ще чуть-чуть, щоб воно чуть із тієї сторони підсмажилося. Ну, а начинку, яку ви хочете. Хочете з м'ясом. Я в тісто не даю ні цукру, ні солі, нічого, бо тоді можна цей млинець брати до всього, що вам подобається. До любої начинки. І до солодкої, і до солоної, і просто зі сметаною поїсти. Це як кому смакує. Ось. Так що ось таке то. Я можу брати і до солоної, і до солодкої. У мене будуть на даний момент оці налісники я буду робити зі сиром. Ось такі то справи, щоб було нам смачно. Скручую сиром, ложу на пательню на дно трошки масла, тоді ложу шар налісників, тоді поливаю сметаною, знову ложу шар налісників і так, скільки мені треба. Протушила, вони тоді виходять дуже м'ягенькі, дуже сочні і дуже смачні. Ось так я готую свої налісники. Ось. О, бачите як. І все. Ой, а що це вона виключилася? О. Думаю, що це воно так довго смажить? То млиниця виключилася мені. Не додивилася, не глянула на кнопку, що не світиться. Ось так то. Ось такі то справоньки. І таким чином смажимо всі млинці. Ось скільки, скільки хочете, стільки колотите. Е, якщо на тій млиниці смажите, не давайте олію зверху на тісто, так як на пательню смажите. Бо буде воно злітати з млиниці. Бо тут антипригарне покриття. І якщо його помастити олією, воно все тако мочило і воно шух і з'їхало назад. О, і воно все і з'їхало. А так воно собі прекрасно тримається і прекрасно смажиться, і все добре. Так що ось такі то справи. Вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, хай всіх все буде добре, а я буду працювати. Всім удачі, па-па.